Сьогодні готуємо португальську страву із рибою тріскою. Беремо тріску, в мене заморожена, і буду її відварювати. Варимо приблизно 5 хвилин. Картоплю я почистила та нарізала кільцями, приблизно десь пів сантиметра, 7 мм. І будемо ставити варити у підсоленій воді. Варимо до готовності. Також потрібно відварити яйця. Нарізаю слайсами часник та півкільцями цибулю. У сковороду я налила так добре олії оливкової. Тепер сюди накладаю часник порізаний та цибулю і обсмажую. Також додаю сюди лавровий лист, сіль та перець. На дно форми викладаю варену картоплю, перчу та викладаю тріску. Я її трошки подрібнила. Так, розрівнюємо. І тепер цибулю. Ще трошки поливаю оливковою олією. Накриваю фольгою та ставлю у духовку розігріту на 180 градусів на 30 хвилин. Забираю лавровий лист і зверху тепер кладу порізані варені яйця. Також за бажанням додаємо оливки. Страва готова. Виходить дуже смачно. Готуйте та смакуйте. До слідуючих відеорецептів.